Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Маємо таке поступлення Mercedes-Benz E-класу 2004 року випуску, комплектації Elegance. Двигун 2.7, турбодизель, задній привід, задні парктроніки. Ось, хороший радіус дисків, 16, на хорошому профілі. Зимова гума вже встановлена, хороша аудіосистема. Або власник так настроїв. Ну, мене радує це відчуття басів. Електросклопакет, передні, задні електросклопідйомники, шкіряне крісла. Ось, порадувалися досить. Круїз-контроль, автосвітло. Що в нас тут ще є? Що в нас тут ще є? Клімат-контроль двохзонний, маємо підігріви передніх сидінь, автоматичну коробку передач, відключення парктроніків, пробіг 335 тисяч кілометрів. Ось, є отакий от така ніша, підлокотник. Там зберігаються всякі, можна зберігати всякі особисті речі. Тут у нас є підстаканник. Ось таким от дивним образом він виїжджає. Я би сказав, не дивним, а цікавим. Люк. Люк не протікає, люк відкривається, закривається в обидві сторони без проблем. Дальше. Дальше що ми маємо? Ми маємо задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь так само прекрасно укомплектований шкірою, обшитий. Тут у нас є підстаканники, підлокотники, доступ до багажника і так далі. Ось, ну і тут є ніша, це стандартно для мерседесів. Особливо для Е-класу. Подушки безпеки в дверях, ось тут вмонтовані. Тут у нас є попільничка. Подушки безпеки тут в сидіннях. Подушки безпеки тут. Ну, власне, Mercedes – це ті, хто створили ці подушки безпеки. І з того часу їх почали встановлювати на всі автомобілі. Придбати конкретно цей варіант ви можете в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до 18 години вечора. Придбати його можна за готівкові кошти, в лізинг, ну а також за криптовалюту. Тож бо не соромтеся, телефонуйте, питайте по машині, все розповімо, от що передні парктроніки є. Все розповімо, розкажемо. По техніці він в задовільному стані на даний момент. Більш детально розповімо по телефону. Всім гарного дня!